Під час чергового Т О багато автовласників замислюються над зміною бренду моторної оливи. Чи то попередня стала, на їхній погляд, гіршою, чи гірше виконує свої функції, або ж стала дорожчою, і автовласник хоче перейти на дешевший та не менш якісний бренд. До того ж, на ринку постійно з'являються новинки з покращеними якостями, тож чому б не спробувати знайти щось таке, що краще відповідатиме запитам конкретного автовласника. Щоб розібратися в розмаїтті моторних олив, ми підготували короткий огляд першої десятки нашого рейтингу. Цей рейтинг складений на основі вподобань наших споживачів, яких ми просимо оцінити придбану оливу у відповідності співвідношення ціна-якість. Тож оливи преміальної якості не завжди посідають провідне місце. До того ж, ми свідомо не включили в першу десятку нашого рейтингу О Е, тобто оригінальні бренди. Дивіться про них окремий невеличкий огляд наприкінці нашого відео. Вітаємо на каналі dok.ua. Представляємо рейтинг моторних олив із в'язкістю п'ять ве тридцять. Починаємо з останньої десятої позиції. Її обіймає Elf Evolution дев'ятсот S X R. Ця олива створена як для міського трафіку, так і для тривалих автоподорожей. Підходить і для екстремального стилю водіння. Уможливлює економію пального та дієво захищає двигун від зношування. Дев'яту позицію в нашому рейтингу посідає олива британського бренду Comma Xtech. Вона створена для оптимізації роботи двигунів в автомобілях марки Ford. Крім моторів Ford, рекомендується для бензинових і дизельних систем з вимогою до олив А п'ять Б п'ять за європейськими стандартами і S L C F за американськими. Далі, восьму сходинку в нашому рейтингу обіймає олива Total Quartz дев'ять тисяч Future N F C. Це моторна олива для цілорічного використання, розроблена із застосуванням синтетичної технології. Підходить для жорстких умов експлуатації. Схвалена виробниками Volvo, Jaguar та Ford. Призначена для застосування в дизельних і бензинових двигунах легкового транспорту. Співвідноситься із категорією А п'ять Б п'ять європейських стандартів і S L S F американських. Наступну сьому позицію посідає олива нідерландського бренду Kroon Oil Helar S P L L нуль три. Це універсальна моторна олива із низьким значенням САПС, вироблена з синтетичних компонентів. Розроблена для фургонів і легкових машин зі специфікацією олив А С А С три та А П С Н, зокрема Mercedes, B M W, авто групи ВАГ, Audi, Bentley, Porsche, Seat, Škoda, Volkswagen.
Шоста сходинка оливою відомого бренду Shell Helix Ultra C три. Це синтетична моторна олива для дизельних і бензинових двигунів. Створена із застосуванням унікальної технології Shell Pure Plus, яка використовує природний газ для синтезу базової оливи. Має у складі активні мийні часточки, що забезпечує надійніший догляд за мотором автомобіля. Настає час першої п'ятірки. І завершує олива Motul вісімдесят один два нуль Econergy п'ять ве тридцять. І це той варіант, коли останній не означає найгірший. Адже Motul належить до преміальних брендів, який виготовляє свою продукцію з високоякісних складових, тож і вартість його продукції дещо вища. Тому олива Motul вісімдесят один два нуль Econergy не така популярна серед споживачів. Проте вона чудово себе зарекомендувала під час застосування у двигунах, що потребують низького показника в'язкості та наявності у складі оливи антифрикційних компонентів. Відповідає американським стандартам А Пі Ес Ель і європейським А Ц А А п'ять Б п'ять. Четверту сходинку обіймає Castrol Edge Titanium ел ел. Castrol Edge застосовує технологію Titanium еф ес ти для надання додаткової міцності оливній плівці, що перевищує норму вдвічі. Олива Castrol Edge Titanium ел ел п'ять ве тридцять рекомендована для сучасних бензинових та дизельних двигунів, які працюють із турбонагнітанням. Нарешті переходимо до переможної трійки брендів. На другій та третій сходинках розмістилися оливи бренду Total, Total Quartz Ineo і сі ес і Total Quartz Ineo ем сі три. Обидві оливи виготовляються на синтетичній базі та вирізняються низьким значенням САПС, тому призначені для цілорічного застосування, зокрема у важких умовах експлуатації. Основні споживачі Ineo і сі ес – легкові моделі Peugeot, Citroën і Toyota. За стандартами А Ц А відповідає категорії С два. Що ж до Ineo ем сі три, то вона відповідає технічним вимогам більшості автовиробників для застосування бензиновими і дизельними двигунами, зокрема із прямим упорскуванням, мультиклапанними і турбо. За А Ц А відповідає категорії С три за стандартами А Пі, класам Ес Ен і С Е. Безумовний лідер нашого рейтингу – моторна олива Elf Evolution Full-Tech еф і. Вона гарантує якісний захист усіх агрегатів і вузлів двигуна від зношування завдяки високоефективним сучасним присадкам. Призначена для всіх типів поїздок і стилів водіння. Підходить для двигунів легкових автомобілів із сажовими фільтрами. Як і обіцяли на початку відео, даємо короткий огляд фірмових ОЄ олив із в'язкістю п'ять ве тридцять. Перші п'ять позицій в ньому незмінно посідають Ford Motorcraft А п'ять, General Motors Dexos два, Mazda Original Oil Ultra, Toyota Fuel Economy і Hyundai Turbo Silver.
Всі ці оливи розробляються сторонніми виробниками у максимальній відповідності до вимог і потреб двигунів марки, для якої вони випущені. Та це не означає, що цю оливу не можна застосовувати для інших марок автомобілів. Вони мають відповідні допуски за всіма стандартами, тож ви можете за бажанням підібрати собі моторну оливу О Е, якщо раптом ви є прихильником якогось фірмового бренду. Сподіваємося, що це відео було цікавим і корисним для вас, допомогло зорієнтуватися в розмаїтті брендів моторних олив. Наш рейтинг не є чимось сталим, він постійно змінюється залежно від попиту і застосування моторних олив нашими покупцями. В описі під цим відео ви можете знайти детальний опис кожної оливи, про яку йдеться в цьому відео. Підписуйтесь на наш канал. Ми плануємо зробити огляд рейтингу олив і інших найбільш популярних в'язкостей, бо ми розбираємося в деталях.